Привіт, любі дорогі водолії! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках, яка моральна атмосфера панує між партнерами, що допоможе зблизитися, перейти на кращий рівень відносин. І витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси подарує вам липень місяць, чи будете ходити ви на побачення. А друга сфера вашого життя – це робота. Яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися, чи будуть зміни, чого очікувати в роботі, в бізнесі. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриває вам липень місяць. І фінанси. Що робити, щоб примножити свої фінанси в липні місяці, і чого не робити, яких помилок не не припускатися, щоб не втрачати фінанси. І також витягнемо головну енергію місяця липня, яку енергію в собі а, плекати, яку енергію транслювати у простір, щоб вам везло, щоб вам щастило. І так, перша сфера життя – це стосунки. Яка моральна атмосфера панує у вашій парі, дивимося, яка енергетика. Тут енергетика щедрості, ти даєш, я даю. Все зрозуміло, все чітко. І фінансова а, сторона виходить на перший план. Так, ще нам підказочку. А, чіткість, ясність у фінансових справах покращить ваші стосунки. Тут про чіткість, про ясність у фінансових справах. Сама головна тема вашого липня – це а, поговорити про фінанси. Це про чіткість, про ясність а, і чесність між партнерами у фінансовій сфері дуже буде важливою, вийде на перший план. Тож не прогавте це, тому щоб не ускладнювати. Так, тут король виходить на перший план, контроль, контролюючий такий орган. А, буде так, як я сказав. Так, далі, чого приємного очікувати? Якесь розчарування а, буде вас очікувати. Але це розчарування не має нічого спільного до вашого партнера. Ви в своїх думках будете чимось розчаровані. Може, будете думати, що ви неправильно поступили, що ви зробили якусь помилку. Це така, коли ви займаєтеся самоїдством, але ваш партнер до того нічого не має. Але хочеться спустити всіх собак деколи на партнера.
А, так, дивимося далі. Чого остерігатися? Чого остерігатися? Тут власна трансформація має пройти. Тут ніхто нікому нічого не винуватий. Можливо, липень буде для вас індивідуально дуже трансформаційним. І треба буде просто поваритися, позадавати собі запитання, чесно на них відповісти, і однозначно покращаться ваші відносини з партнером. Так, для людей, які у пошуку половинки, які шанси дарує вам Всесвіт? Світ відкритий вам. Тут весь світ біля ваших ніг. Так, дивимося, які шанси. І світ – це ще тут двоє людей, але між ними а, бачимо глобус, бачимо земля, це як людина з іншої країни, людина іншого віросповідання, це відстань між вами. Можливо, це переписка, онлайн такі зустрічі. А, можливо, онлайн ви когось зустрінете, не офлайн. Це переписка, карта світ. Це також світ біля ваших ніг, і це людина здалека, людина з іншої країни, яка розмовляє на іншій мові, або, можливо, на тій самій мові, але живе не в тій країні, не з вами, не поруч. І тут жезли, це дорога, вам далеко один до одного. Один жезл з одного боку, другий в руках з другого боку. Так, далі у нас робота. Яка атмосфера панує в робочому колективі? Дивимося. Робота. Енергії у вас багато. Ви так завзято візьметеся за роботу. Енергії буде багато, і ви наче скучили за роботою. У вас енергії багато, ви хочете вже працювати, ви хочете. Так, дивимося далі. Королева. Королева Пентаклів – це про стабільність. А на роботі все буде стабільно. В робочому колективі пануватиме стабільність, злагода, мир, все упорядковано. Кожен займається своїми справами, чіткість, ясність. Так, чого остерігатися, дивимося. Ну, <clears throat> щось нове іде в життя, почуєте якісь новини такі, можливо, щось з законом, а, щось, якісь невеличкі зміни. Поки що це не скоро буде, але, в принципі, для вас це не буде якоюсь проблемою. Тут колектив справляється дуже чітко, з усім ви справитеся, всі нововведення, можливо, це на рівні а, там, закони якісь поміняються, але всі, з усім ви справитеся. І тут іде навіть розширення. Десятка – це а, хороша така фінансова карта, дуже хороший прибуток. В щось ви будете вкладатися, і ви отримаєте хороший дохід. Просто чудовий дохід. І це ще як підняття по службовій сходинці, чи ви перейдете на новий рівень, якісь нові обов'язки і вища зарплата. Або розширення бізнесу і отримання, ви набираєте тут ще людей, багато людей, розширюєте, масштабуєтеся. Так, давайте для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей вам відкриваються. Тут карта «Я все можу» заявити про себе, без зайвої скромності, вам треба заявити про себе, не закривати, підняти очі, тут людина опущені очі вниз, накритий капюшоном, таке вам не допоможе, таке не спрацює. Вам треба заявити про себе, відкрити очі, відкрити своє серце і показати себе, проявити себе. І так, які можливості відкриваються вам? Так, однозначно відповідь так. Ви а, маєте шанси знайти роботу, можливо, це навіть через друзів. Карта шістка чаш – це про а, те, що вас хтось, вам хтось із друзів принесе якусь хорошу інформацію. Можливо, скаже, ой, там у нас на роботі потрібна людина. Хтось, можливо, не із дуже близьких, десь хтось щось почув, і вам можуть, може бути розвиток таких подій, що хтось вам скаже, що на сайті цієї посади нема, але от у нас там звільнилися, і зараз ми шукаємо таку-то, таку-то людину. Ти підходиш. Тобто шанси є, якісь двері можливостей вам обов'язково відкриються. А, <clears throat> і тут, як я вже казала, по карті Маг, творець, ви маєте себе презентувати дуже красиво, впевнено. Так, фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в липні місяці? Фінанси примножаться, мудрість. А проявити мудрість, контроль, ієрофант – це про мудрість, про контроль, про пошук можливостей, десятка мечів. А, ну, це ще тут тоді виходить, що як треба завершити якийсь цикл фінансовий, як от здача кредита, виплата якогось кредиту, завершити цей цикл треба, щоб відкрити ще більший потік. Треба завершити старий цикл, куди утікали гроші, тому що тут птахи летять, утікають. Маєте якусь фінансову диру, яка туди зливає ваші гроші постійно. Так, Що не робити, чого не робити, щоб гроші не втікали? Ну, тут ставити собі якісь певні такі межі, рамки. Тут як попасти, є обмеження. Тобто, щоб не втікали так легко від вас гроші, бо таке враження, що вони як птахи прилетіли і полетіли, то, то густо, то пусто. Тому треба ставити собі обмеження. Обов'язково чітко розставити пріоритети, скільки на що вам іде, сісти порахувати, якщо ви дотепер не рахували, куди йде головні, куди ви, на що ви витрачаєте кошти. Треба сісти і чітко порахувати, тому що тут виглядає, що так, як є, то ще й легь, то пусто, то густо, то не можемо дочекатися. Так, і м- витягнемо карту головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі, яку транслювати, щоб доля вам посміхалася, щоб вам щастило в липні. Що робити? Щоб вам в липні щастило, щоб удача вам посміхалася. Що робити? Двійка чаш. Це про те, що треба віддавати любов, компліменти. Це про милосердя, наповнювати оці чаші милосердя. Кожен з нас має на астральному рівні чаші, які ми наповнюємо своїми благими справами, благими намірами, благими ділами. Але це не про те, що ми когось доганяємо і причиняємо добро. Питають нас, не питають. Тільки тоді, коли ми, коли нас питають, і ми маємо що дати. Це як а, з порожньої криниці ми не можемо напитися. Треба наповнити криницю, щоб можна було і самому напитися, і поділитися. Тобто тут про те, що не треба бігти, не треба нікого доганяти, а про те, що м, діліться. А ділитися можна, це не обов'язково грошима ділитися. Ділитися можна добрим словом, підтримкою. А якщо ви маєте чим, допомагайте, якщо не маєте, допомагайте словом або дією. Не обов'язково кажучи, коли я буду мати, я буду віддавати. Ви можете вже віддавати свій час, свої добрі наміри, добрі слова, компліменти. А це треба починати з того, що ви бажаєте доброго дня, ви вдячні за все. І коли вам щось роблять, ви дякуєте. І це саме найбільше милосердя.